Переказ уривку із твору Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». Це був звичайний ранок, шуміло море, десь неподалік від берега закинули сіті рибальські човни. І вже за мить біля них зібралася зграя голодних чайок, які шукали собі сніданок. Але десь далеко від берега, далеко від рибальських човнів літав самотній птах, чайка Джонатан Лівінгстон. Він злетів на сто футів угору, випростував вперед зігнуті крила і старався втримати їх в такому положенні. Це було боляче і сповільнювало його рух, і от він зупинився. Джонатан понад усе любив літати. Інші чайки не завдавали собі цим клопоту. Вони літали для того, щоб знайти їжу і повернутися назад. Він розумів, що просто любов'ю до польотів слави серед зграї не зазнаєш. Навіть власні батьки дивилися на нього з презирством. «Чому, Джоне, чому ти не можеш поводити себе як звичайна чайка, як усі інші», – говорила його мати. «Ти зранку до ночі десь літаєш, тренуєш низькі польоти, ти майже нічого не їси, від тебе залишилися одні кістки і пір'я». «Ну, нехай одні кістки і пір'я, але я хочу знати все більше про політ, просто хочу», – відповів Джонатан. «Розумієш, – сказав спокійно тато, – скоро зима, рибальські човни не будуть так часто виходити в море. Риба піде на глибину, і для того, щоб вижити, тобі потрібно навчитися видобувати собі їжу». Чайка Джонатан погодився з цим і декілька наступних днів старався поводитися, як всі інші. Галасував серед зграї, бився за їжу. Але йому це набридло. «Яка дурість», – подумав він, коли летів від голодної старої чайки і кинув їй здобутого анчоуса. Адже весь час я міг тренувати польоти, дізнаватися щось нове. Скільки часу я згаяв.